У нас головна дискусія виникла з приводу того, що для різних професій потрібні різні навички. Комусь в одному ряді професій нам потрібні м'які скіли, м'які навички, а для інших, таких як медики, лікарі, вчителі, які ми ще галузі, технічні працівники, вузькі спеціальності потребують, юридична галузь потребують, інженерна спеціальність потребують більше все-таки твердих, базових, фундаментальних знань і навичок. А, але є галузі, в яких викликаються спори. Про що ми сьогодні говорили?
Наприклад, креативний менеджер. Хто такий креативний менеджер? Той, який генерує ідеї, той, який може управляти, організовувати процес і так далі. Це, як правило, промисловість може бути, це поліграфія, наприклад, коли треба креативно мислити, щось вигадувати, організовувати процес і швидко реагувати на попит, на <clears throat> економічні, політичні, соціальні зрушення в суспільстві. Звісно, це там має, має бути живий мозок.
В кожній діяльності, в кожній компанії потрібні різні абсолютно люди з різними темпераментами, з різними навичками. І просто якщо це людина руху, ну, там може бути не налагоджена компанія, не налагоджена співпраця. Потрібні і креативщики, і потрібні емпатійні люди, які атмосферу просто узгоджують, так все зглажують кути. І потрібні люди-організатори, у яких там чітко все дисципліна, розклад, які все це структурують.
Питання залишилось, чи може людина, якщо вона від природи не креативна, якщо в неї немає творчих ніяких задатків, чи можна оці soft skills, які націлені саме на креативність, на генерування ідей, якось е, сформувати, щоб людина не почувалася себе незадіяною, да, щоб вона не почувалася в, викинутою за борт корабля під час
Сторонньою, да?
А, креативні навички можна розвивати.
роботи?
Це мишця, яка як у спорті качається.
Сформувати. Так.
Абсолютно. Це можна розвивати, це, з цим можна працювати і вийти на той базовий рівень хоча б цих креативних навичок, які вам будуть необхідні для тієї базової професії, до якої ви хочете зайти.
Так, це дуже цікаві вправи про розвантаження, це створити зірку і координування, створити черепаху, вони дуже допомагають, тому що тут фіксована, напружена обстановка, і ми розвантажуємося.
Зайняти собі похлопати. Мені сподобалася дуже вправа поділ людей на чотири сторони світу. Це суперова вправа.
Захід, схід,
Захід, схід, південь і
Південь.
південь.
північ. Ну, я точно знайшла, знайшла себе у двох сторонах світу і точно впевнена, що чому, на жаль, на жаль, немає в мене тих якостей, які, які притаманні півночі і сходу.
От над цим потрібно працювати.
І ще прогнозування розвитку суспільства на наступні десять років взагалі щось
Суспільства.
Так, це дуже.
неймовірне.
Мало того, що ми прописували, як було в минулому, десять років, п'ять років, як зараз, але ми спрогнозували в майбутнє. Причому, ну, у нас загальна цінність вийшла в цьому майбутньому.
Вийшло так, що у нас акумулювалося все, і соціальне, і політичне, і економічне, але теза сьогоднішнього засідання – це свобода мислення, свобода вибору, вміння себе підлаштовувати під обставини, реалізувати щастя в моменті, реалізувати себе і бути щасливою навіть тоді, коли це неймовірно неможливо взагалі.
Все разом. Свобода. Щастя в моменті.
Правда, дівчата?